Я переконана, що це ці танзаніти, які були видобуті, ну, п'ять-сім років тому, судячи з кольору. І це, дівчата, ж колір, ви в курсі, що це колір справжній танзанітовий. Тобто це не облагороджені, не нагріті, не щось під танзаніт. Це танзаніти у їх справжньому вигляді. Такі танзаніти не видобуваються. Ви знаєте, що я далі скажу, так, і це факт, що весь світ вже перейшов на танзаніт глибинний нагрітий. Але, але, дівчата, у нас з вами ще й шанс вихопити такого справжнього красунчика. Також така, знаєте, гурманська тема, такий гурманський варіант із цими танзанітами. Взагалі дуже ефектна пара прикрас, і намисто, і браслет. Чудово виглядають вони разом. І взагалі за кожну таку намистиночку років за двадцять буде справжня боротьба. Тому зараз, будь ласка, скористайтеся моментом. І у вас буде справжній скарб. Натуральний танзаніт. Вас тут не вразить колір своєю яскравістю. Тому що тут танзаніти переважно два ей, три ей. Вас тут не вразить танзаніт своєю прозорістю. Це трошечки не та ювелірна категорія. Але така танзанітинка жодна не пропаде. Я ж кажу, що це натуральніше бути просто не може. Намисто коштує тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять, і у нас є хіба що декілька нагод, тому ми зараз йдемо одразу до браслетів, їх більше, тут є на що подивитися, є що поки що запропонувати, і тому, дівчата, не вагайтеся, нагода просто чудова. Це дуже ефектні браслети по дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Менше тисячі за браслет із танзанітами. Дуже вишуканий, дуже ефектний. Кожна намистиночка, ще одна намистиночка рондель із фасетиками, що виблискують, що делікатно виглядають. От справді, делікатно. Я ще раз підкреслюю, цей комплект і кожна прикраса.